Сезон дощів настав. Зірковий час для парасольок.
Хоча винайшли їх, щоб захищатися від сонця.
І спочатку це був аксесуар тільки для жінок. Як укриття від дощу парасолю вперше застосував англійський комерсант Джонас Хенвей в 1750 році. Він не розділяв думку тодішньої знаті і протягом 30 років дощову погоду виходив на вулиці з жіночим аксесуаром парасолею. Тільки вже пізніше і інші чоловіки почали парасолькою користуватись.
Нині сьогодні існує багато парасольок. Вони відрізняються за кольором, формою та якістю.
Отак, ось це парасоля сердечко.
Так, парасоля сердечко. Супер, дивись яка. Парасоля шолом, так.
Шолом. Парасоля квітка. Парасоля райдуга.
Парасоля райдуга.
І парасоля ноу-хау.
Ну, дивна якась. Ну, якщо зручно, да.
Напевно, зручна. І
Парасоля таксі.
дуже цікаво, до речі, я б сказала навіть своєрідний пікап.
Так.
Можна до вас під парасолю?
Куди будемо йти?
До мене? Додому. А яка ж парасоля вважається надійною та якісною? Дивимось далі.
А ми пішли.
Розмаїття парасоль на сьогоднішній день приємно вражає. Картаті і не дуже, дорогі й дешеві, вишукані та прості. Вибрати парасольку на власний смак зможе кожен. Та якщо ви хочете користуватися своєю покупкою довго, доведеться до вибору підійти виважено. По-перше, починати слід з механізму. Найпростіші механічні парасолі господар розгортає та згортає вручну. Напівавтоматичні парасольки розгортаються з допомогою кнопки, а згортають їх уручну. Цілком автоматичні розгортаються і згортаються легким натисненням кнопки. Зверніть увагу на міцність парасолі. Найкращі показники міцності у тростини. Від дощу такі парасолі захищають прекрасно, та її не покладеш ні в сумку, ні в пакет. Складені парасолі не є такими міцними, але набагато зручніші. Вибирайте парасолю, яка складається всього 2 рази. Моделі, що складаються 3 або 4 рази, не варто купляти. Щодо тканин, з яких виготовляють купол парасолі, то нині найчастіше використовують нейлон, понж та поліестер. Якість цих матеріалів зростає у названому порядку. Зверніть увагу на ручку, вона повинна бути добре прикріплена до стержня. Форму ж слід вибирати, виходячи з власних уподобань. Проте в будь-якому випадку намагайтеся уникати гладких поверхонь. Мокра рука може по них сповзати.
Важливим також є кількість спиць. В одній парасолі їх може бути від 8 до 32. Проте особливо захоплюватися великою кількістю спиць не варто. Ідеальний варіант – 8-16 спиць. Більша їхня кількість міцності не додає. Тож у цьому разі ми платимо не за практичність, а радше за оригінальність. Перед тим, як заплатити гроші продавцеві, проведіть невеликий тест на якість. Закрийте і відкрийте парасолю, перевіряючи, чи зручний вам вибраний механізм. Не забудьте перевірити, чи нема дефектів при відкриванні або закриванні парасолі. Перевірте, чи добре натягнута тканина. В якісних парасолях вона не повинна провисати. Зверніть увагу, як тканина прикріплена до спиць. Краще за все, коли на місцях кріплень є пластмасові ковпачки, так тканина не порветься. Перевірте стійкість каркасу, він не повинен хитатися, а має бути закріпленим міцно. Якщо вибираєте парасолю для дитини, зверніть увагу на безпеку. На кінчиках спиць повинні бути пластмасові кульки, фіксатор теж має бути пластмасовим. Ціна парасоль в Чернівцях від 60 до 500 гривень.